На великах катаються собі. Класно. Фонтани у нас сьогодні не працюють. Бачу, вже нікого нема. Зараз ще сходимо на набережну, подивимося. Там таке смачне морозиво продають. Може, там хтось є. Так то мало, вон там стадіончик новенький у нас. Зробили ремонт. Угу. Да, гуляє там. Я бачу іноді стріми з Одеси, там біля моря. Там багато людей вже купаються і гуляє. В TikTok багато стрімлять з Одеси, стрімерів. По набережній люблять гуляти. У нас фонтанчиків нема, на жаль, в цьому році. Ну нічого. Вон річка є рядом, <laughs> можна піти прогулятися. Це, мабуть, перший рік, що нема фонтану в Житомирі. Всі роки було. А так от я не пам'ятаю, щоб не було фонтану влітку. Ось такий фонтан у нас. Класний. Як це не молодий, а скільки років? Старий, це скільки років? Тому що старий це у кожного поняття різне. О, маргаретки, дивіться, класні ще. Маргаретки класні квіти. Цвітуть ціле, ціле літо. І це ж стригли газон, а вони все рівно повиростали. 22 роки це старий. <laughs> Не смішіть. Це старий до <laughs> відносно кого. Це початок життя тільки 22 роки. О, клас, прогуляємося, нікого нема, вообще в парку класно гуляти. Так люблю, коли нема людей. Природа класно.
Вон дуб величезний, тут можна прям сказки. От кота повісити, буде на дубі тому розповідати казки. Такий величезний, не знаю, який стовбур у нього. Вообще, ну, мабуть, на метр стовбур товщина. Класний парк, це вже вообще. Молоді, да, молоді чогось хочуть швидко вирости. Оце от класне якесь дерево таке. Підкажіть назву, може хто знає. Ой, це взагалі такі класні квіточки. Катальпа, по-моєму, чи як вона називається? Такі гарні, дивіться, як прикольно цвіте. Така от катальпа. Треба собі заскринити. Клас. Супер. Липа вже ще тиждень назад тут була така класна запашна липа. Я ще так от йшла, і вона так класно ароматно пахла. А зараз все, от уже нема липи. Дивіться, вже все, квіточок немає. А тут абрикос якийсь такий пропавший. Вообще. Трава вон знову, її ж косили недавно, вже вон яка величезна виросла знову. Ось така класна погода у нас. Парк, нікого нема, собі гуляй, туди-сюди. Природа класна. Дерева різні гарні.